Ребятки, дами і господа, шановні наші глядачі, теле-ютуб глядачі, ми вітаємо вас.
Доброго вечора, доброго дня. Телегляд.
Вітаємо на нашому каналі MADE IN МД.
Ми такі щасливі, знаєте чому? Бо скоро новий рік.
За декілька годин, насправді, у нас новий рік, і ми готуємо новорічне меню. Я зараз вам продемонструю, що у нас тут готується бульйон. Зараз там шуму треба зняти. Тут на олів'є, от бачите, картопелька і морква. Але поки ми будемо готувати іншу страву. Це буде короп, який вже почищений. І ми зразу приступаємо. Показую, як треба його надрізати і що ми будемо робити з ним.
Приступати. Я Дінько, чекай, мене представили, став до вас маде.
Хоча з вами Дійко і Мішаня.
Опа!
Два алканавта.
Нормальний пацана.
Ну що, поїхали.
Поїхали.
Об'яжний.
Як бачите, ми його, я цього на відео не показував, обсушили простими салфетками, можете навіть показати людям.
Звичайними салфетками, щоб забрали слизь.
Обсушили, слизь забрали, бо він все одно буде у вас слизі.
По-перше, і він міг вас... Надрізи робимо отакі під кутом трошки.
І аж до хребта.
До хребта.
Але його не перерізаємо хребет.
Не перерізаємо хребет і робимо отакі надрізи.
О,
І ви зараз зрозумієте, навіщо вони. По-перше, там якась тема, що кісточки стають більш...
можна їсти їх просто буде.
Та.
Що ж він тут такий, щось він тут не хоче різатися, але я...
І...
І якщо хочете, такі робите опа, таку стрілочку наполовину.
Ну, та, я таки хотів, щоб ти зробив. Акулячу стрілочку.
О, і для красоти. Опа. Як бачите, хвостик.
Це так буде вирізано на матиці. Просто наша лишня якась дрянь.
Та дрянь.
Як добре, що у нас є підставка для...
Не цими ножницями ріжеться. Ладно, все одно кусок лишиться, Міша.
Та лишиться, то лишиться. Давай, я вже соус.
Так. То ти займайся соусом.
Ми робимо соус. Беремо стаканчик, рідину, яку вам там, посудину, яку вам удобніше. Що ми робимо? У нас є соєвий соус і у нас є олія. Бажано оливкову брати, ну але, на жаль, немає сьогодні у нас оливкової олії, того ми в рівних пропорціях маємо замішати то і то. От беремо, допустимо, Я думаю, ще чуть-чуть.
Може ще щось, та сіль там все-таки є.
Може по цілому даже. Отак десь, да?
Та, роби.
Раз. І у нас рівна пропорція має бути. І робимо так само олійки.
Ой, я поки що відволікусь.
А Денька провіряє свої овочі на олів'є. І буде тиснути чесник сьогодні, це його робота. І Денька <laughs> робить свою улюблену справу.
Показує.
Давай черв'яка.
Це ти робиш це. І, як бачите, отакої. Отак. І прям туди. Отак і отак.
Щоб сік вийшов. Вважайте, коли так робите, як він, щоб пальці не порізали.
І туди. І мішка вали.
І перемішуєте. Перемішуєте добряче. Я перемішаю. Ви маєте на увазі, коли будете маринувати? От, крупний план, крупний план.
Це називається соус для риби.
Щоб я камеру не забризав. Давай нам месяру ту.
Яку велику.
Цю велику. Зараз будеш начиняти.
Ну, з вами день.
Мішання Денька, ми вже дві риби заготували.
Як бачите,
Наш соус треба постійно перемішувати, тому що олія наверх піднімається.
ну, олія сама по собі, а соєвий соус дуже важкий, тому він вниз падає.
І заливаємо.
І берете так, і опа, туди все.
Заливайте. Отак залили. Але це ще не все. Зараз Денька вам покаже, що з тим далі робити.
І таке, як в тьолочку, в тьолочку.
В прорізі, всередину, от наш соус весь,
Та, ну, та. Зараз отак піде, о, ось, туди пішов.
всі дирочки.
Він так пропитається, бо буде стояти ще пару годин.
До речі, чим найбільше часу бажано потримати, тому що чим краще воно пропитається, тим смачніше буде.
Так.
Ми лишимо десь на 2 години. Ми потім повернемося і запечемо її.
Ну, ми не то, що надлишимо, а просто і отуда так позапихаємо ще трошки то, о.
Все максимально базово. Ну ви зрозуміли, ми вже повернемося, коли будемо ставити духовочку.
Так.
Друзі наші, ми повертаємося.
Ми вже увалили по 150 грам горілочки і по дві.
Конячка і пиво даже счет немає у нас счету.
Немає. Але у нас новий рік на носі.
<laughs> І ви бачите, що там відбувається.
І
Ми вже запихнули наших коропусиків.
коропцуцьків.
Коропуцок. <laughs> В духовочку.
Коротше, в духовочку, і як бачите, навіть чесничок он стерчить.
Та, ми поставили це. От зараз дивіться.
Ух ти, йопи, запах, ти чув?
Ми поставили це на 40 хвилин.
40 хвилин.
І коли пожариться, ми все покажемо. Друзі, отака от риба у нас вийшла.
У нас рибочка, дивіться, тут ще чесничок. Самі бачите, дивіться.
Дуже апетитна, дуже смачна, я думаю, ми потім, можливо, якось розповімо.
І тут.
А цей чесночок забирайте, до речі, його. Його не треба, він вже пережарений.
Ну, дуже класно, як на мене. Дуже класно. Їжте, смакуйте, приємного апетиту, всім пока і не голодайте!
І з вами був знов. Ні, з вами був Денька і Мішань.
Денька і Мішаня.
Отакі лайки треба.
Лайки обов'язково під таку їду.
Такі. Хоть, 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 хоть.
Ой! Ой! Пока!